Я за дорученням керівника Головного управління Національної поліції Семенишина Миколи Олександровича хочу подякувати Бережюку Богдану Володимировичу, учневі п'ятого класу Осламівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів за свідому громадську позицію, проявлену мужність, сміливість та надання допомоги працівникам поліції у затриманні небезпечного злочинця. Надав відповідну інформацію, яка потім була використана працівниками поліції, що в подальшому дало нам можливість затримати злочинця, який перебував у розшуці за вчинення певного злочину. Я за дорученням керівника хочу від себе особисто, від керівництва, від особового складу Богдану подякувати. Якщо виявиш бажання, думаю, з часом підеш по стопах батька і таких нам зараз, як ви знаєте, формування йде, таких нових поліцейських нам потрібно, це наша, як кажуть, росте заміна. Богданчик, я тебе вітаю.
Ну, я почув, як тато розмовляв по телефоні з дядьками, що пропали злочинці. І я зрозумів, що то за злочинці. На другий день я е, взяв велосипеда і, катаючись по селі, я побачив їх е, і подзвонив до тата. Тат, і тато каже, то це вони чи не вони? Я кажу, вони. І я об'їхав їх і думав їх зловити, але в одного з них була холодна зброя сокира. І я втік. Потім подзвонив до тата. Тато приїхав і їх затримав. І подзвонив до поліції, поліція приїхала і їх вже забрала.
Дані два громадянина переховувалися в лісі, ну, ніби за селом. Ну і як працюючи в поліції, я помічник чергового, начальник кожний ранок, я так на розводі, за що раз за них мова була, питався, де і чи не можемо знайти. Ну і так, соответственно, Богдан вдома чув, як я з дружиною розмовляв за цю тему, як з дому йшов, вночі ходив шукати. І Богданчик зі мною все хотів вночі йти, я, правда, не брав з собою. Ну, а днем він почув, що я йду шукати їх, а я з тобою. Правда, я йшов за село, то я його з собою не взяв, бо не заблудився, а лишив його в селі. І буквально через годину Богдан до мене позвонив, сказав, що я їх, каже, побачив. Я кажу, ну то дивися, це точно вони, бо кажу, може, це ти обізнався, може, не знаєш їх. Через хвилин двадцять він дзвонить, тату, таки точно вони, вони прийшли до свого господарства і з даного господарства вже йшли в другому напрямку ніби. Я під'їхав машиною, їх обох затримав, позвонив на чергового, і виїхала слідчо-оперативна група, їх затримали.